Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати нові знижки в супермаркеті ВЕЛМАРТ. Тому записайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. Пішли всередину. І перше, що ми бачимо, це молоду картоплю. Вона зараз в акції. Це в нас товар тижня. Коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто копійочок. Картопля молода, вагова. Подивіться, як вона виглядає, трохи лущиться, бо молоденька. Є середня і є величенька. Вибирайте. Далі, далі в акції авокадо. Авокадо Хас. Ціна його двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за одну штуку. Є твердіший, є м'якіший, тому можна брати на будь-який смак. двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до салату. Пучок, свіжачок зараз в акції. Подивіться, який гарний букет. В вазоні. Зроблено, до речі, в Україні. І ціна такого букета коштує тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Салат хрусткий горщик. тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. За таку, друзі, красу. Так, далі переходимо до хліба. Зараз в акції два варіанти. Перше, що ми бачимо, це хліб полтавський, триста п'ятдесят грамів. Коштує двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Це, друзі, власна пекарня. Гарантія якість. Подивіться, як виглядає чорний хліб з насінням зверху. І поруч біля нього є ще пиріг з вишнями. Тут, друзі, триста грамів в даному пирозі. Тому беріть до чаю сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до смаколиків і хочу показати вам печиво. Печиво з вишнею. Коштує воно сто тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Печиво багел паті з вишнею, начинкою вагове. Really Enjoy. Ціна вказана за кілограм тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за дане печиво. Далі переходимо до цукерків. Цукерки, слівка, лінівка. Зараз в акції. Від Рошен, подивіться, які шоколадки. Зараз по сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це цукерки, вершки, лінивки, шоколадно-вафельні, вагові Рошен. сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за кілограм. Так, далі переходимо до грудинки зі свинини іберіко або панчела сто двадцять грамів, нарізка, Салтівський м'ясокомбінат. Така краса коштує шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Сирокопчена грудинка зі свинини шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі переходимо до ковбаски. Це також Салтівський м'ясокомбінат. Ковбаса італійська або Монако. Коштує вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за палку ковбаси. Це вже розфасований товар. Ціна за штуку. Тому подивіться, як вона виглядає. Кого цікавить, вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, і в холодильнику ще є сардельки та ковбаска. Давайте подивимось на сардельки філейні, вагові.
М'ясо Віта. Коштує такий варіант сто тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Але ця ціна вказана за кілограм. В цьому пакунку набагато менше. Філейні сардельки. Тут чотириста вісімдесят п'ять грамів. Тому ділимо на два. Так, далі переходимо до ковбаси. Ковбаса в нас баварська, п'ятсот грамів, Бащинський м'ясокомбінат. Ковбаса напівкопчена коштує шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за п'ятсот грамів. Напівкопчена ковбаска. Ось так вона виглядає. Тут п'ятсот грамів і ціна шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Це штучний товар. Так, далі переходимо до ковбаски фірмової з вершками. Варена сімсот п'ятдесят грамів, Глобіно. Коштує така краса дев'яносто дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І тут ціна також вказана, друзі, за штуку. Ковбаса варена, фірмова, з вершками від торгової марки Глобіно. Так, далі переходимо до сиру. Сир з великими дирками, а саме сир Маасдам сорокап'ятивідсотковий. двісті вісімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. Дуже гарна ціна. Така нарізочка обійдеться в тридцять гривень. Хіба не краса? І також, друзі, є нарізка, а є шматочками. Обирайте, як подобається. Переходимо до смаколиків. І зараз батончики Twix, Snickers, Bounty та Mars в акції по вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Це дуже гарна акція. Подивіться, яка краса. Snickers вісімнадцять сорок дев'ять. Далі Bounty з двома шоколадками вісімнадцять сорок дев'ять. Знизу є Twix, дві палички вісімнадцять сорок дев'ять. І знизу Mars вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Вся ця краса йде в одну ціну. Далі переходимо до чаю. Чай Батік. Королівський стандарт коштує двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Також є Батік Бадьорий лимон двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І знизу ягідний цілунок Батік двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І в такому пакунку двадцять п'ять пакетиків. Тому обирайте свій смак. Далі переходимо до смаколиків. Цукерки жувальні в асортименті Т М Харібо. Коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, є черв'ячки Worms. Далі. Далі бачу Happy Cola з Кока-Колою. двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. І залишається третій варіант. Це в нас, друзі, Чері. Вишня. двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Желейні цукерочки. Харібо. Так, переходимо до кави. Є арабіка, а є крема. Ірландес. Мелена смажена кава двісті п'ятдесят грамів. Коштує сто дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це в нас крема. І також є арабіка сто відсотків. Тому обирайте той варіант, який вам подобається. За пакунок ціна сто дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі переходимо до пластівців фітнес. п'ятнадцять складових п'ятсот грамів. Козуб продукт коштує вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Це в нас, друзі, Пластівці фітнес п'ятсот грамів, вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок за пакунок. Так, далі переходимо до кетчупів. Кетчупи в асортименті від торгової марки Приправка по двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте подивимося, які є варіанти. Кетчуп до шашлику з часником від торгової марки Приправка. Далі, наступний варіант. Кетчуп чилі з анчо чилі від торгової марки Приправка. двадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Вони йдуть всі в одну ціну. Далі. Кетчуп Оріджинал з оливками. двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знизу. Кетчуп лагідний з базиліком. Також двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І кетчуп для дітей від трьох років. Коштує точно так само двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі хочу вам показати сніданок сухий, який зараз в акції. Є мультифруктовий або шоколадний смак чотириста грамів, сорок гривень, коштує дев'яносто дев'ять копійочок. Торгова марка Балс. Зі смаком шоколаду. Хрумко смачний готовий сніданок. І є також, друзі, мультифруктовий смак Хопс. чотириста грамів коштує сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до тунця. Є тунець у власному соку або в олії. шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за бляшанку. Тунець у власному соку сто шістдесят грамів і є тунець в олії. Тому обирайте варіант, який вам подобається. шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Переходимо до води. Мінеральна вода газована. один літр Пет Кобі коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така краса, друзі. Це в нас іде природна мінеральна лікувально-столова вода газована. один літр за тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до рибки. Тунець. Солоно-сушений, ваговий коштує чотириста дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. До пива смакота. Переходимо до м'яса. Зараз стегно. Курчати в акції вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за кілограм. Подивіться, яка краса. Свіженьке, гарне м'яско. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І також в акції крило. Плечова частина, курчати охолоджене, коштує сімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі хочу показати вам сир м'який моцарелла. Кармела в розсолі коштує тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. В даному пакуночку сто двадцять п'ять грамів. Подивіться, як виглядає моцарелла. І поруч в акції ще хумус з в'яленими томатами та базиліком або з баклажанами. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це в нас іде хумус з баклажанами.
І другий смак це в нас іде, друзі, хумус з в'яленими томатами та базиліком. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за стакан хумуса. Переходимо до рибки. Зараз путасу по сто сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Путасу вагова. Беріть стільки, скільки вам потрібно. Ось така краса. Вялена рибка путасу в акції. Так, переходимо до молочки. Яготинський сир п'ятивідсотковий або дев'ятивідсотковий, яготинський, триста п'ятдесят грамів, коштує п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Але я бачу яготинський сир тільки п'ятивідсотковий наявності. Далі, далі переходимо до молока питне ультрапастеризоване для дітей віком від трьох років, два і п'ять жирності. двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за один літр молока. Давайте ми на нього подивимось. Добре для дітей. Для всіх. Така краса, наше молоко. Коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до ряжанки. Яготинська ряжанка триста грамів коштує вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок за стакан ряжанки яготинської. З печі ряжанка три і два відсотки жиру. Так, далі переходимо до сирків глазурованих в асортименті по десять гривень сорок дев'ять копійочок. Давайте подивимось, які є смаки. Бачу, є смак кокосу, це торгова марка «Ферма», якість як треба. І є другий смак, це в нас полуниця. Ферма як треба, десять гривень сорок дев'ять копійочок. Так, переходимо до морозива. І зараз хочу вам показати морозиво Gold Пломбір по двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Тут багато є різних смаків. Наприклад, київський пломбір Gold з білим шоколадом та печивом всередині. Далі, київський пломбір Gold з молочним шоколадом всередині. І залишається варіант київський пломбір, молочний шоколад з горіхами. Такі три смаки зараз в акції по двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до наступного варіанту. Це рожок, морозиво по тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Київський торт, медовик або Наполеон. Хрещатик тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте подивимось. Це у нас Хрещатик пломбір, медовик за тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Далі. Київський Хрещатик пломбір сто сорок грамів, до речі, в даному морозиві. І залишається третій смак, це в нас Наполеон. Хрещатик пломбір за тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. До цього коштувало п'ятдесят чотири гривні. Так, переходимо до масла. шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це масло екстра, солодковершкове, вісімдесят два і п'ять відсотків, сто вісімдесят грамів, ферма. Ось таке гарне масло зараз в акції. По дуже вигідній ціні.
Тому дивіться, можливо, когось цікавить. Так, переходимо до коктейлю. Морський коктейль по сто тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, як він виглядає. Заморожений морський коктейль. Тут є мідії, кальмари і все, що треба. Ціна вказана за кілограм сто тридцять п'ять гривень. Так, переходимо до крабових паличок, і вони зараз по тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. тридцять вісім гривень такий пакуночок охолоджених крабових паличок. В даному пакуночку двісті грамів крабових паличок. Так, переходимо до ікри. Ікра тріски пробійна солона. Без барвників коштує від торгової марки Камчадал. Ось така краса за сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до корюшки. Фінська, вялена, сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Риба копчена, мойва холодного копчення. Ось така краса, сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І залишається з рибки ще корюшка фінська в'ялена. Ціна вказана сорок чотири дев'яносто дев'ять, друзі. За пакуночок. Тут двісті грамів. двісті грамів рибки. Так, переходимо до пива. Зараз Вітень та Сідер Роял в акції. Два варіанти в одну ціну. Давайте подивимось. двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І це в нас Звітень Золотоніський. Ось така краса. двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі. Сідер Роял яблучний з грушею. Наступний варіант. Яблучний з смородиною. Сідер Роял. І залишається у нас яблучний з журавлиною. Всі ці варіанти по двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Чотири різні смаки. Так, переходимо до бренді. Бренді Ритвелісі коштує сто вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. сорокаграмове нуль п'ять. Це в нас грузинський бренді сто вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо до вина ігристого Гран Кюве біле брют одинадцять відсотків або солодке одинадцять відсотків. Масті Одела коштує сто дев'яносто гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться. Ось брют і солодке. Тому обирайте варіант, який вам подобається. сто дев'яносто гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до іграшок дитячих. Це в нас рибалка Fish Game. Гра в рибалку. Подивіться, яка цікава рибалка зараз продається для діточок. Гра на пляжі.
Подивіться, є різні малюнки, рибки по п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Обирайте, вони всі різні, але в одну ціну. І також є по сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок ось такий гарний змій, якого можна запускати. сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна була до цього сто вісімдесят шість гривень. Повітряний змій. Далі в акції зубна паста Лакалут сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Актив або мультиефект сімдесят п'ять мілілітрів. Давайте на нього подивимось. Лакалут, мультиефект, ефективна зубна паста з інноваційною формулою п'ять в одному за сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І є, друзі, Лакалут, ефективна зубна паста, помітно зміцнює ясна, захищає від кровоточивості ясен та від пародонтиту та карієсу. Далі, далі дивимось. Блок для очищення унітазу Payer Domestos. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас, друзі, Domestos. Крижана магнолія. Два пакуночки в кожному із варіантів. І є свіжість океану. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Засіб для очищення унітазу. Так, переходимо до паперу туалетного. Він в асортименті від торгової марки Зіва. Трьохшаровий, вісім рулонів за сто тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, який здоровий пакуночок. вісім рулонів за сто тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це варіант є персику, є аромат квітів, делюкс і є оригінальний варіант. Тому обирайте сто тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Всі вони йдуть в одну ціну. І залишається у нас засіб миючий, синтетичний, чистота та свіжість колор, все. Капсули сто вісімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок від Ariel. Тому дивіться, кому потрібні капсули, зараз в гарній ціні по сто вісімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось із Велмарту, поставте під цим відео лайк, напишіть знизу коментар. Обов'язково підпишіться і бувайте. До нових зустрічей!